Вибухи, пекло, морок і ріки крові. Ось що принесли із руським міром у Маріуполь окупанти. Уже четвертий тиждень оборони міста. Його розривають, паплюжать, стирають з лиця землі, але воно досі тримається. Не стихають вуличні бої. Росіяни піддають нескінченним ударам металургійні гіганти, заводи «Азовсталь» та імені Ілліча. Як трималися наші воїни у ті дні? Де сили оборони так вгатили по ворогу, що той не міг у це повірити? Як тоді виживали цивільні? Про все це у випуску. Підписуйтесь, аби знати правду, а ми почнемо. сімнадцяте березня, двадцять друга доба вторгнення. Маріуполь у вогні. Кров, втрати і надлюдський героїзм наших бійців. Ще з більшою силою точаться вуличні бої. Українські воїни з усіх сил намагаються втримати позиції, але артилерійські і авіаудари ворога настільки потужні, а чисельна перевага настільки велика, що у кількох місцях оборону таки проламано. Росіяни прориваються вглиб міста. Із заходу пруть до площі Кірова, а на сході роблять спроби закріпитися вздовж морського бульвару. Глибина прориву із заходу близько трьох з половиною кілометрів. У район площі Кірова заходять російські військові, які ще одинадцятого-дванадцятого березня були поблизу міської забудови з боку метро та мікрорайону Західний. Бої йдуть не на життя, а на смерть. Перехрестя вулиць Кальміуської і Котляревського захищає група бійців зе ес у та прикордонників. Неймовірний героїзм і сміливість тут проявив майстер-сержант де пе ес у Олександр Маслак. На штурм позиції зведеного загону висунулась велика група піхоти за підтримки танків. У запеклому бою нашим хлопцям вдалося неймовірне. Вони взяли в полон десять російських бійців. Розлючений ворог почав розносити позицію українських сил вогнем із танків. Щоб урятувати побратимів, Олександр наказав змінити позицію і сам залишився прикривати їхній відхід. Він встиг вразити один із танків пострілом із Пе Те Ер Ка «Енлав», але, на жаль, внаслідок прямого влучання з другого танку прикордонник загинув. Посмертно Олександр отримав звання Героя України. Окупанти проривають один за одним сектори оборони наших сил. Командир другого батальйону Азова, керівник оборони сектору А Микита Раз-два Наточій згадує, росіяни перли з усіх боків.
Через те, що росіяни прорвали сусідній сектор В, мені довелося розпорошувати сили, переставляти особовий склад і техніку на фланг. З кожним днем це ставало важче і важче. Доводилось оборонятись із заходу, і з півночі.
Тим часом приватна забудова на схід від заводу Ілліча перетворюється на поле страшної битви. Б'є російська авіація, не замовкає артилерія. Наші морпіхи тримаються, вражають, контратакують, навіть коли земля горить під ногами. Термобаричні удари рвуть квартали на шматки. Після чергового такого обстрілу біля в'їзду в Маріуполь з боку Сартани ворог проривається. Йому вдається просунутися вперед і закріпитися на вулиці Заозерній. Наші б'ються як леви.
Навалював окупантам екіпаж танку Михайла Чупа-Чупріна із танкової роти Азова. Того дня було зупинено російський танк і Б М П два. Земля під ногами горить і на лівому березі міста. Окупанти рвуться вперед. Прагнуть зачепитися вздовж морського бульвару. Ворожі танки намагаються пробитися до стадіону «Азовсталь», який був брамою до комбінату. Азовці ці танки знищують. Російські військові почувалися настільки безкарно, що за це поплатилися. Цивільні дали наводку силам оборони. На рибгоспі у Покровському базується рота окупантів. Щоранку о сьомій нуль нуль вони шикувалися. Ба більше, на цей шабаш зліталися і путінські офіцери. Наші росіянам цього не спустили. сімнадцятого березня в сіру зону заходять розрахунки П Т Р К другого батальйону Азова. Вони чекають моменту. Ворог шикується. І тут залпи. З двох фаготів летять чотири ракети дев'ять М сто тринадцять. Розрахунки відпрацьовують швидко і злагоджено. Їхній відхід прикриває вогонь вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Перша ракета б'є прямо в шикування російського підрозділу. Тим часом життя цивільних стає все більш нестерпним. Ворог продовжує нищити навчальні заклади. сімнадцятого березня під ударом приватна школа «Привілегія» у центральній частині Маріуполя. Її рознесло прямим влучанням авіабомби. Люди продовжують масово евакуюватись. Але навіть це зробити без страждань росіяни не дають. Той день згадує місцевий Альбертас Тамашаускас, який намагався виїхати разом із вагітною дружиною. Подружжя взяло з собою лише два рюкзаки і пішки прямувало проспектом Нахімова у бік селища Мелекіне. Шлях був страшний. Всюди тіла загиблих. Вбиті росіянами маріупольці лежали вздовж шляху та на лавках. У морському порту пара отримала промінчик надії. Їм запропонували доїхати до Бердянська. Проїхали двісті метрів і новий шок.
Водій каже: з вас двісті доларів з кожного, готівкою і зараз. На карту не цікавить, давай доларами, розповідає чоловік.
І знову доводиться йти далі пішки. На місці, де мав бути блокпост, пару зустріли чоловіки із радянською символікою. І одразу перевірка. За цим блокпостом знову шлях пішки, цілі кілометри. Їх врятувало лише те, що на шляху зустріли знайомих, які допомогли вибратися з цього пекла.
Я бачив, як росіяни відбирали на блокпостах речі, ставили провокативні питання з московським акцентом типу «Чи любиш ти Україну? Чому їдеш з Маріуполя?» Згадує Альбертас.
А ті, хто залишилися в місті, щохвилини ризикували життям. вісімнадцяте березня. Новий удар. Маріуполь практично розривають навпіл. Росіяни руйнують постміст через Кальміус. Він з'єднував центральний і лівобережний райони міста. І з цього моменту шлях із центру до Азовсталі – майже смертельна лотерея.
Комбінат стає ключовим опорним пунктом гарнізону, і ворог це знає. Тому б'є ще сильніше. Обстрілює центральні прохідні Азовсталі, аби паралізувати рух нашої техніки. Тепер перейти із правого берега на лівий можна лише трьома шляхами: човнами по воді, далеким об'їздом Кальміуським районом, майже по самій лінії боїв, або аварійним старим мостом, що стоїть поруч із знищеним. Тим часом Маріуполь руйнує російська авіація. Ситуація у місті без перебільшень катастрофічна. Терпець вривається у очільника патрульної поліції Донецької області Михайла Вершиніна. Він звертається до президента і просить захистити Маріуполь із неба. Відео записує на тлі охоплених вогнем руїн школи у центральному районі.
Мене звати Вершинін Михайло. Я патрульний поліцейський. Пане президенте, ваша держава зробила дуже багато для того, щоб в Україні була справжня поліція, щоб ми могли нею пишатися. Пане президенте, зробіть так, щоб Маріуполь вижив. Нам потрібні системи протиповітряної оборони. Не маленькі ракети, які не спрацьовують з літаками агресора. Нам потрібні нормальні системи П П О. Ми не знаємо точно, чи залишимося ми живі, коли ви будете дивитися це звернення. Але знайте, що така доля може спіткати кожне місто України. Під завалами гинуть діти, літні люди, вони не можуть потім виїхати. Вони знаходяться двадцять три дні без води та світла. Якщо ви обіцяєте допомогу, будь ласка, виконайте свою обіцянку. Панове, які вирішують долю світу, зараз Україна – це та держава, яка демонструє всім силу та міць. Маленька країна, яка бореться з таким монстром, як Росія. Не дозволяйте їм нас знищувати, все в ваших силах. Надайте нам системи П П О.
дев'ятнадцятого березня під масованим натиском росіян металургійні гіганти міста, заводи «Азовсталь» та імені Ілліча. Позиції наших накривають без зупину. По заводах летять всі можливі типи боєприпасів – від артилерійських снарядів до велетенських авіабомб. У промзоні почуття безпеки немає ні на хвилину. Над цехами і руїнами постійно кружляють Б П Л А, шукаючи нові цілі. Центр міста вуличні бої точаться з новою силою. Наші захисники роблять неймовірне у цих умовах. Ідуть у рейд прямо в глибокий тил росіян. В рейді брали участь розвідники, снайпери і бронегрупа «Азову». Командиром бронегрупи на той час був Лев Хорус Пашко. Він згадує.
Група розвідки доповіла, що там розташована ворожа техніка, командний пункт і тиловий пункт управління. У цей час проспект Миру був лінією зіткнення. З одного боку ми, з іншого – ворог. О п'ятій ранку ми чотирма БТРи проїхали через проспект, причому по нас не зробили жодного пострілу. Ворог просто не зрозумів, що відбувається і що це за БТРи.
Вогонь по азовцях окупанти відкрили вже за триста метрів, але було пізно. Наші військові вже почали лупити техніку і живу силу армії Р Ф. Проте часу було обмаль. Бій затягувався, все тримається на волосині.
За планом ми мали вести бій не більше п'яти-семи хвилин. Я дивлюсь на годинник і бачу, що ведемо бій вже вісім хвилин, а це ризиковано, адже ворог мав резерви та групи швидкого реагування, додає Пашко.
У азовців було лише два запланованих шляхи для відступу, і обидва вже заблоковані.
Перший прикритий ворожою Б М П, а другий – і піхотою росіян. Було прийнято рішення відходити тією самою дорогою, якою і прорвались. Але бійці так увійшли в кураж, що їх практично довелося витягувати.
Дав команду на відхід, але мене ніхто не чув, всі стріляли по ворогу. Довелось особисто підбігати до командирів груп і кричати. У підсумку ми знищили танк, два Б Т Р та до взводу піхоти противника.
Учасники рейду розповідають, тоді задача здавалася божевіллям. У азовців було чотири одиниці техніки, два Б Т Р і два М Т Л Б. І всього шістдесят людей, п'ятнадцять снайперів, п'ятнадцять розвідників другого бату та піхотний взвод. Снайпер Азова із позивним «Скромний» пригадує.
О четвертій ранку до нашого місця базування під'їхали дві М Т Л Б з зенітками. На одній сиділа розвідка другого бату, інша машина була для нас. Сіли на броню, дісталися через зруйноване місто до центральних кварталів. Завантажилися, перетнули проспект Миру, там, де більярдний клуб «Успіх». Ми вже проїжджали двір, в якому навколо палаючої бочки грілася русня. Ніхто не стріляв. Вони подумали, що то, мабуть, свої, а ми не хотіли завчасно видати себе.
Під час відходу азовці прикривала артилерія і міномети, які вели вогонь по району. Але у дворах уже чекала ворожа піхота.
Уявіть, як виглядають шістдесят людей на чотирьох одиницях техніки, які летять вузькою вулицею по приватному сектору. Ми відстрілювалися з броні, але вже на під'їзді до проспекту Миру з двору дев'ятиповерхівки по нас насипали досить прицільно. Двоє людей з моєї групи отримали поранення в ноги, згадує Скромний.
Тоді окупанти понесли величезні втрати. Там було знищено і заступника командуючого Че Еф Ер Еф Андрія Палія. А у азовців лише двоє трьохсотих. Ніхто не загинув. Блискуче. Попри неймовірні зусилля наших захисників, росіяни прорвалися до центру міста. Ще напередодні, вісімнадцятого березня, із північної частини у цю ділянку перекидають азовців і зведений загін під керівництвом інструктора військової школи імені Євгена Коновальця Георгія Купарашвілі. Їх ціль – знищити техніку ворога. До центрального району прикинули і групу з двадцяти п'яти бійців на чолі із Бахвою Чікобава. Він був найкращим фахівцем із вуличних боїв, стверджує Купарашвілі. Проти українців поперли п'ять танків і беха, але наші їх відбили, утримавши позиції. Ситуація загострюється зранку дев'ятнадцятого березня. Георгій Купарашвілі з самого ранку отримує поранення.
Ми штурмували будинки, витискаючи з них ворога. Під час зачистки дистанція бою була десь п'ятнадцять метрів. Взяли під контроль один будинок, другий. У цей час по нас вели вогонь танки. Розриви були в двадцяти метрах, тому нас мало погасити. І тут Бахва кричить: «Георгію, в них немає осколково-фугасних, вони ломами стріляють». Після цього він вийшов у фланг цим танкам, які стояли в один ряд, зробив постріл з ер пе ге, сховався, знову вийшов і зробив постріл. Але ер пе ге двадцять два проти цих танків зробити нічого не могли. Нам пощастило, що в нас також був танк. Скоріш за все, це був Т вісімдесят тридцять шість О Б Р М П.
Він, щоправда, був несправний, електричні механізми не працювали, все тільки вручну. По команді Бахви він у стилі токійського дрифту вискочив, зробив пару пострілів і поїхав назад, розповідає військовий.
Подвиг Чикобава дав змогу нашій піхоті обійти машини ворога з іншого боку. Сили оборони відпрацювали по них, поки ті били по нашому танку. Росіяни були змушені відкотитись. Купрашвілі розповідає, бій тримали разом із нацгвардійцями. З ним поруч були зовсім юні хлопці, двадцятидвохрічні, без бойового досвіду, на першій ротації. Але трималися вони так, що зуміли вистояти. Ба більше, повернули будівлі, які раніше захопили росіяни. Під час штурму третього будинку його поранило. Зліва виходила невелика група азовців, і він прикривав їхній прорив до під'їзду. Стріляв з-за кута. Дві кулі влучили просто в живіт. Побратими швидко зробили перев'язку. Він передав командуванню, що став трьохсотим. Евакуація була майже неможливою. Дві сусідні вулиці перекривали ворожі танки. Тоді Чикобава посадив його в машину і просто проскочив перед танками, поки ті перезаряджалися. Купарашвілі знепритомнів. Уже пізніше дізнався, що Бахва домовився із медиками. Медичка зустріла їх у центрі і доправила на Азовсталь, де йому провели операцію. Евакуювавши ще двох бійців, сам Бахва аж повернувся на позицію. Там він залишився лише з двома азовцями.
Пізніше цю позицію обійшли з флангу. Нацгвардійці, які там були, попросили по допомогу. Вони були оточені та навіть не могли вийти на подвір'я. Бахва з одним азовцем побігли на допомогу, всіх вивели, але сам він виходив останнім і його розстріляли. Коли я про це дізнався, то попросив, щоб його тіло не залишили там на місці. Тоді двоє сержантів з військової школи з боєм пробились до того будинку і винесли тіло, зі щемом у серці згадує Купарашвілі.
Усього за сто метрів від місця, де Бахва Чикобава прийняв свій останній бій, дев'ятнадцятого березня поліг підполковник Нацгвардії Юрій Рой. Він очолив двадцять третю бригаду охорони громадського порядку після загибелі полковника Дмитра Апухтіна. Лише тиждень минув від тієї втрати. Та горе не прийшло одне. Того дня Маріуполь втратив ще одну постать, важливу і незамінну. Загинув Віталій Гоголь-Грицаєнко, заступник командира Азова. Йому присвоїли звання Героя України уже після смерті. Втрати неосяжні, біль у серці і невимовна лють до країни чотириста чотири. Герої не вмирають. Обступають росіяни і порт. Богдан Равлик-Равліковський, головний сержант Азова і керівник оборони порту, розповідає, у другій половині березня окупанти почали сильніше тиснути з півночі, а не з заходу. Перші їхні групи спустилися до порту зі сторони селища моряків і почали накопичуватися у приватному секторі через дорогу від портової огорожі.
Він бачив, як росіяни у старих металевих касках без броні перебігають углиб один за одним. У цей момент до оборонців якраз прибула снайперська група Азову. Вони вибили вікна і одразу відкрили вогонь. Частина ворогів встигла добігти до вбиральні і опинилася там у пастці. Під обстрілом ті почали по одному відступати назад і збиратися біля ка пе номер чотири. Снайпер, двадцятитрьохрічний Михайло Брат Попов, знищив двох росіян. Равліковський викликав Бе Те Ер вісімдесят. Машина виїхала із ангара, пронеслася портом і дала черги по вбиральні і прохідним. Він поспішав, бо розумів, будь-якої хвилини могли з'явитися російські танки. Відстрілявши два короби, Бе Те Ер повернувся до ангару. Ніч Равліковський не спав зовсім. Росіяни намагалися відійти назад до селища моряків, а оборонці весь час їх відстрілювали. На ранок на пагорбі за будинком лежали шість тіл. Далі все загострилося. Російські танки прорвалися через огорожу з заходу і почали кататися пірсами. За ними рушила піхота. Азовці розуміли, якщо танк спуститься вулицею Великою Азовською і займе позицію на ка пе номер три, їх просто замкнуть, бо звідти прострілювалася вся територія аж до моря. Тим часом ворог просунувся приватним сектором із заходу майже до Великої Азовської, тож позиції оборонців у низині стали смертельно небезпечними, їх було видно, мов на долоні. Довелося відходити і будувати нову лінію оборони східніше, на території порту. Тим часом у лівобережному районі ворог намагався вивести з оточення своїх спецпризначенців та морпіхів вісімсот десятої О Б Р М П. Ті за тиждень до того закріпилися в гуртожитку на Граверному провулку. Під час однієї із спроб прориву російська колона потрапила під удар. Був знищений Бе Те Ер, у якому перебував начальник штабу і заступник командира підрозділу спецпризначення майор Андрій Кунаков. Його і кількох окупантів ліквідували всередині. Вони згоріли прямо у машині. Того дня стає відомо про трагедію. Біля других прохідних комбінату «Азовсталь» гине командир танкової роти «Азова» Михайло Чуп-Чупрін. Подробиці його загибелі досі залишаються невідомими. Знаємо лише, що побратими знайшли тіло Михайла Чупріна та його навідника Руслана Преса Живолупа із тяжкими мінно-вибуховими травмами. Танк, у якому вони перебували, розбитий. Механік-водій без свідомості. Він нічого не пам'ятає про останні хвилини бою. Чупрін посмертно отримав найвищу нагороду – звання Героя України. Втрата страшна. Біль і героїзм поруч. Їхній подвиг залишиться у наших серцях навічно. Земля гудить під ногами і на північному сході міста. Наші морпіхи тримають рубежі оборони поруч із комбінатом Ілліча. Проте ворог проламався крізь приватний сектор. Піхотинці разом із танками кинулися у контратаку, намагаючись витіснити загарбників. Але під час бою, потрапивши під обстріл від однієї міни, загинув командир десантно-штурмової роти тридцять шостої О Б Р М П Віктор П'ятка. Немає слів, аби описати всі ці трагедії і втрати, аби передати увесь біль. Честь героям України і вічна пам'ять.
двадцяте березня приносить нові смерті. Страшні, болючі втрати для Азова. За день дванадцять загиблих бійців. Бойова медикиня Азову Юлія Чепурко розповідає, що тоді вона рятувала воїнів у торговельному центрі Примор'я. У його підвалі облаштували дві імпровізовані кімнати для сну, кухню і навіть операційну. Для неї використали масажний стіл із салону краси. Зазвичай до них привозили по троє поранених на день. двадцяте березня дві тисячі двадцять другого року у її пам'яті назавжди закарбувалося страшними втратами. Того дня загинули Олексій Мирний Чернявський, Ігор Дерек Михайлишин і Руслан Кутузов Лемпіцький. Дерек отримав поранення в шию та голову. Його сюди доставили для стабілізації та подальшого транспортування, але надії вижити майже не було. Він страждав від сильних судом і болю. Медики ввели його у медикаментозну кому, аби полегшити страждання і спробувати довести до Азовсталі. За словами жінки, попри інтенсивні обстріли заводу, хлопці ризикнули вести поранених.
Скільки мужності та волі було в них. Кутузов керував пікапом, а Мирний і Гюрза з Т Р О тримали Дерека в кузові на руках. У салоні їхали три поранених бійця Т Р О і майор з дванадцятої бригади Нацгвардії. Для всіх це була дорога в один кінець. Уночі поблизу прохідної Азовсталі в машину влучила російська бомба.
Окрім медеваку, на під'їзді до комбінату під ударом опинився автомобіль командира другого батальйону Азова Микити Раз-два Наточія. У комбата численні осколкові поранення – руки, ноги, живіт. Трьохсотий і командир снайперської групи Азова Віталій Хват-Блажко. Обох доставили до шпиталю на Азовсталі. А тим часом петля навколо Маріуполя затягнулася ще тугіше. Росіяни перекидають ще більше своїх сил. двадцятого березня до порту Бердянська заходить десантний корабель «Саратов». На ньому бронетранспортери, переважно Б Т Р вісімдесят два А морської піхоти Р Ф. Ця техніка штурмуватиме місто. Вже за лічені години росіяни захоплять район центрального ринку і дістануться до театрального скверу. Про бої у самому серці Маріуполя і про героїчні подвиги наших військових уже в наступному випуску «Хроніки». Дочекайтесь.